Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну та поживну картопляну запіканку з овочами. Нам знадобиться 650 г очищеної картоплі, 200 мл молока, 3 яйця, 2 столові ложки сметани, 250 г помідорів, 1 середня цибулинка, 1 маленька морква, 100 г твердого сиру, 2-3 зубчики часнику, зелень та 180-200 г борошна. Нарізаю цибулю, моркву та часник і зроблю засмажку. Смажу овочі до м'якості. Тим часом, поки смажиться засмажка, натираю картоплю та сир на крупній терці. Щоб натерта картопля не почала темніти, відразу до неї додаю молоко, яйця, спеції та сметану. Картопляну масу ретельно перемішала і поки що відставляю в сторону. Цим часом нарізаю зелень та помідори. Помідори та зелень додаю до картоплі. Також до картопляного тіста додаю підсмажену моркву та цибулю і перемішаю. Додаю борошно і ще раз ретельно перемішую.
Овочеву суміш перекладаю у форму. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. Розмір моєї форми 20 на 20 см.